Доброго дня, малята! Діти, скажіть, а яка зараз пора року? Правильно, зима. А яка погода взимку? Так, малята, взимку холодно і морозно. Погляньте у віконечко, хто до нас прилетів. На гілочки дерева сидять снігурі. Взимку ми можемо побачити снігурів. Вони не відлітають у теплі краї. Пригадаємо, яких ще птахів ми можемо зустріти взимку у нашій місцевості. Горобця, синицю, ворону, голуба, сороку, сойку. Взимку для птахів наступає важкий період їхнього життя. На вулиці холодно, морозно, сніг засипав землю. Пташкам стало важко знаходити собі їжу. Послухайте вірш, як ми можемо піклуватись про птахів взимку. Вдень зимовий серед гілля щедро діти стіл накрили, але він не для людей, для крилатих гостей, для ворон і горобців, і для сизих голубів, для сороки та синиці повісили годівниці. Малята, ми можемо порозвішувати на деревах або вдома на балконі годівнички і покласти туди корм. Пташок можна підгодовувати насінням соняшника, кавуна або дині, насипати пшоно, покласти сире несолоне сало. Пташкам можна їсти крихти сухого білого хліба, ягоди горобини і бузини, горішки. Малята, тепер ви знаєте, що можна покласти у годівницю.
Разом зі своїми батьками зробіть годівничку і підгодовуйте пташок. Я буду чекати на світлини ваших годівничок. Мені дуже цікаво подивитись, які годівнички ви змайстрили разом зі своїми батьками і які пташки завітали до ваших годівниць. До нових зустрічей!